Сьогодні вони знову пройшли через заводську прохідну, але не на зміну, як ще зовсім недавно. Цього дня вони, ветерани праці, заслужені і дорогі гості заводу. У музеї підприємства до зустрічі з ними підготувалися особливо старанно. Гості, хоч бували тут і не вперше, із задоволенням цікавилися експонатами, виставленими у просторих залах.
Три зали в нашому музеї. Перший зал – це наша історія від дня народження нашого міста до сьогодення корпорації ArcelorMittal. Друга зала нашого музею – це наші пріоритети, пріоритети розвитку нашого підприємства, нашої корпорації. Це соціальна сфера, це дозвілля, це наші соціальні партнери, наше соціальне партнерство, наші проекти, це наша молодь, наші ветерани, це система екологічного менеджменту і система безпеки на виробництві, це система якості і співпраця з профспілками. І третя зала – це, власне, виробництво, всі основні процеси, всі основні департаменти і макет нашого підприємства.
Історична зала стане завершенішою, коли у ній з'явиться етнографічна складова, були впевнені працівники музею і не помилилися. Кожний із присутніх з цікавістю роздивлявся чавунні праски, рубелі і праники, вишиванки і рушники, якими користувалися мешканці Кривого Рогу на початку минулого століття. Раритетні видання першої половини двадцятого століття, що стосувалися металургійної промисловості, виставила технічна бібліотека підприємства. Найцінніший екземпляр – проект Криворізького металургійного заводу, датований тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роком. Ці стародруки цікаві тим, що пережили евакуацію, повернулися додому після війни і збереглися до сьогодні у бібліотечних фондах. А ось справжнім подарунком музею і всім заводчанам стало ювілейне видання «Криворожський металоград». У ньому автор книжки Григорій Туренко зібрав нариси про найвидатніших працівників підприємства і зафіксував спогади ветеранів.
Уникальность этой книги состоит в том, что в ней поделились своими воспоминаниями о работе на комбинате «Криворожсталь» люди, которые отработали на нем, ну, минимум тридцать лет, многие сорок лет. Это люди, которые занимали высокие руководящие посты, например, од-, од-, одно, один из очерков посвящен генеральному директору Нечипоренко Владимиру Андреевичу. Э, очерк, который посвящен Шеремету Владимиру Александровичу, многие годы бывшим главным инженером или как бы техническим ди-, директором «Криворожстали». Писать о них мне было очень интересно. А работа эта заняла примерно полгода.
Є у книзі й сторінка, присвячена одному з одинадцяти випускників Дніпропетровського металургійного інституту імені Йосипа Сталіна, котрі у п'ятдесят п'ятому році приїхали на розбудову заводу Герою України Михайлові Костюченку.
Тогда, в пятьдесят пятом году, на ко-, на комбинате работала, а назывался тогда Криворожский металлургический завод. Работало три доменные печи маленькие, вот, и работала аглофабрика. Вот из основного производства больше ничего не было.
Вот. <clears throat> Не было стали, не было проката, и только строился первенец проката на Криворожье. Это первый мелкосортный, двухниточный, непрерывный стан. То старшее поколение, которое сделало свое дело, оно поставило на ноги технологию, оборудование и все остальное, что нужно для прекрасной работы.
Вони сумно і водночас радісно розглядали чорно-білі світлини, розшукуючи на них знайомі обличчя і згадуючи роки молодості. Тоді вони не чули про корпоративні принципи і пріоритети. Вони знали, що працювати треба чесно, а завод по-свійськи, але шанобливо називали батьком.
Мы отдали половину жизни этому комбинату, то э, мы всегда очень переживаем за работу Криворожстали и сегодняшнего положения комбината. Мы ветераны, объединившись в клуб ветеранов Криворожстали такой создан. Ну, вначале думали, что мы будем, хоть находясь уже на пенсии, не работая, как-то влиять на работу наших подразделений, э, цехов и так далее, быть гостями этого, каждый в своем подразделении. Но, к сожалению, сейчас не такое время, и мы не можем быть в цехах, и там, как-то влиять. Это другое время. Но все равно у нас в сердцах остается то, что было, и мы всегда переживаем, а такие даты всегда волнуют, вот пишем книги, составляем статьи для этих книг.
Коли рік тому планувалося оновлення експозиції, ніхто й подумати не міг, що нові імена з'являться на стенді пам'яті загиблим воїнам. Старі металурги заніміли у скорботі біля знімків, з яких посміхалися до них мобілізовані з комбінату хлопці, життя яких забрала війна за Україну. Молоде покоління змінило старше і у праці, і в бою.